В другій серії нас загинуло п'ять. П'ять гравців. Дві повні команди, половина ковчега і Анщ, який тепер воює соло. Так, картина виглядає начебто на потужнічав і Джорджія тепер найсильніші. Але з іншого боку, я би поспорив. Але що я кажу? Може, зараз вона покаже всю свою силу. Але стривай, може, глянеш телеграм-канал або діскорд-сервер. В телеграм-каналі часто відбувається двіж, а в діскорд-сервері у нас лампові посиденьки щонеділі і навіть чемпіонати. Ну і підтримуйте мене грошима, якщо хочете підкріпити створення контенту, оскільки в майбутньому не факт, що я зможу робити активно відео, а гривня дає надію, що мої відео будуть відповідно важливими для вас і для мене. А значить, на двадцять четвертому ході, дивлячись, як більшість учасників поранена, задаємось питанням. А часом РПГшка не закінчиться на якомусь сороковому ході? Я, чесно, схиляюсь до такого. А нам не треба через дефіцит хіла такого швидкого завершення. Тому час лікуватись. Пам'ятаєте сердечка в пробній РПГ? Якраз це було зробленим для того, щоб поповнити собі здоров'я до дев'яноста відсотків. А тепер двадцять п'ятий хід. Мінокалій попив квасу, а приколіст попив води. Видно, що погнались лікуватись першими. Навіть у Джорджії ХП трошки більше, ніж на потужнічах. Ви тут глядіть, лав біля тої фіговини. І невже він цим с**? До вашої уваги.
Ти не пройдеш.
Не питайте, чому в нього аватарка – це сірий Гендальф на фоні всім відомої річки з лазерами з очей. Це таке. Ви ліпше спитайте, чого в нього такі круті зомбі і такі сильні рослини. Якщо ви не в курсі, то боси по балам трошки сильніші за гравців. Лиш тут помічники, напевно, постарались конкретно, а то я не знаю, хто це зможе вбити. двадцять шостий хід. І в нас зіткнення. Матвій вирішив піти на південь, і він наткнувся на Лафа. Тому битва невідхильна. Значить, Матвій атакує, а Лаф вирішив не нападати. Видно, відчув, що не виживе. Але перед початком давайте глянемо, як команди в бійців виглядають. Ага, Матвій, значить, вирішив взяти сквоша із зомбі на роликах. Непоганий вибір, маю сказати. А у Лафа, значить, конвалія і електробджоли, лиш замість ромашок тут метеор. А за зомбі, давайте я пояснювати не буду, це солянка просто.
Значить так. Атака зомбі від Матвія. Метеори трошки криво, але закинули метеоритів у зомбі. Добре. Але насправді це дуже криво. Деякі метеорити взагалі промах. Але це метеор, це зрозуміло. Може, конвалія щось зможе. І цілком конвалії наносять шкоду. Але тут є зомбі на роликах, яких всіх щойно спалили квіти метеоритні. Це все окей, але що робити з цим привітами, які досить безпечно так знаходяться на відстані від враження метеоритами? Конвалії можуть тримати щитоносців і імпів хоч вічність. Але тут всім привіти знищують всю лінію конвалій. Але на деяких лініях фронтові зомбі вже загинули. І якщо метеорити не тупитимуть, то можна буде зберегти пару Х П. Як видимо, нижні косарки рушили з місця, а от верх ще досі не активований. Там останні рослини загинули, але й зомбі теж нікому активувати косарку. Так що, в результаті, Лаф вижив, хоча тепер шотний як ніколи. Але й Матвій теж загубив собі Х П. Так, Матвій, звісно, має непогану збірку, але чи це кінець? А от і ні. На двадцять сьомому ході Матвій стає на поле О одинадцять. Скажений хід і наступ на двох бійців. Тобто це битва двох на одного. Давайте глянемо, яка тіма у Римофана. Він індичку вирішив замінити на тигра. Напевно, тому що він такий тигр, як і приколіст. Ну і Реума збірка. Був у нього один захисник, а стало двоє. А чому Реум відмовився від алої, питання відкрите. Я так розумію, битва гарантує бути крутою. Рибофан атакує зомбі, Матвій нападає взаємно на Римофана за допомогою зомбарів, а Реум атакує рослинами Матвія. Значить, атакує Рибофан. І зомбі тут досить небезпечні, чогось і садмін може натворити. Але у зомбі пауза. Вони насолоджуються ароматом ромашок. Ну а тепер пішли далі, а худоба помчала знищувати фронт майже безсмертних кабачків, але тут в одну мить бабах! Спочатку крайні, а потім центральні. Кабачки, крім биків, вбили сісадмінів. А це значить, що ромашкам в тилу дальше нічого не загрожує. Ну хіба що там якісь фараони. Нє, взагалі не загрожує нічого. Ви думаєте, що вони щось можуть? Та не смішіть, вони такі самі, як і відроголові. А тепер атакує Матвій. Що скаже Римофан на таке? Висадка Індіана Джонсів і тигри мають багато так зомбі повбивати. І головне, що вся ця солянка є для того, аби провадити зомбі з черепом спалювати колони рослин за лічені секунди. Тут вам Індіана Джонси і циркові імпи. От глядіть, був захисник Вампорчині і загув. Як думаєте, тигр може весь цей натовп повбивати? Ну не знаю. Якби ж це був тигр з ультою, то цілком реально. А всім привіти, вже на погодові вистрілювати. І ось ще одні смертоносні промені, які вбивають травку.
Блін, звучить смішно. І тепер шлях розчищений. Добре, це було занадто про шишку. Ну коротше, Матвій розгромив Ремофана. Значить, Ремофан... Ну, з ним все зрозуміло, а що Realm Games? Тут така справа. Безсмертя найкращий засіб боротьби з всякими стрільцями типу всім привітів. А ще, шапка порівняно з росичкою ще й може отравити зомбарів. І так, зомбарі вже наближаються. Але всі ці зомбарі просто броньовані, а не здорові. Тоді виникає питання, а чи пройдуть вони далі крізь шапок? Риторичне питання. Видячи, як зомбі вже гинуть, напевно, тут вже все зрозуміло. Шапка придавила зомбі авторитетом і безсмертям, а всім привіти постріляли, зламали щити місяці квіток і по порядку загинули. Виходить, Realm Games в ці битви показав себе блискуче, а от Ремофан його ваншотнуло нафіг. Досить неочікувана смерть, але по збігу обставин саме така доля прийшла до Реми. От Матвій живий, в нього двадцять відсотків ХП, начебто будь-який чих і Матвію гаплик. А якщо серйозно, то Матвій воював досить сильно. Він наніс за всю серію вже сто тридцять відсотків шкоди, тобто Матвій по крутості як незерито фосфор. Значить, швидко ми побачили на сьогодні першу смерть. Зато Ремофан предсмертно віддав Лафу бинт. ХП у Лафа все ще мало, сорок п'ять відсотків легко можна втратити. Значить, двадцять восьмий хід. Матвій відступив, оскільки ХП для наступних сутичок треба. Так що він прямує на захід до Незериту, який в свою чергу досі веде погоню за Анщі. Наступні ходи проміжні. Просто знайте, що на потужніча вперше ми торкнулися до хіла. І вважайте, що старання Незерито фосфора в результаті пішли в нікуди, але не переймайтесь, ХП їм все одно прийдеться потратити. Хоча, може десь на кінці, поки всі інші вже згинуть. Але все одно ХП в них не на вічність. І тут бос, про якого забули. Значить, босу стало нудно стояти, тут чекати когось. Хм, а чому би не перетворитися в випробовування? Значить, звернення до всіх команд, у яких є вже неживі люди. Тепер ви можете вернути свого загиблого товариша. Для цього вам буде потрібно битися з ворогами, а конкретніше, вам слід завдавати найбільшої шкоди. Наприкінці челенджу ті, хто завдасть найбільше шкоди, отримає можливість повернути одного зі своїх загиблих. Та команда, що не має загиблих, її завдання вбити більше ворогів в потоці лихоманки за повернення важливих людей.
Якщо ви не зрозуміли, то той, хто на протягом цього челенджу нанесе найбільше шкоди, получить можливість відродити свого загиблого союзника. А щодо напотужнічав, то в них тепер є можливість вбивати опонентів, поки ті в лихоманці будуть битися з усіма заради свого союзника. Значить, ось вам таблиця. І знаєте, я би тут вже записав ту нанесену шкоду Матвієм, яку він зробив ще пару ходів недавно. Але по-перше, це занадто виглядало б якби підтасування у вигоду ковчега. Та й просто, Матвій воював лише через те, що мав ХП з собою, поки більшість вже не мали сил воювати. Та й тоді треба було би врахувати всю шкоду за попередні ходи. Вдобавок, ще мертві люди, і в теорії велика відстань в користь ковчега або напотужнічав, які за всю РПГшку нанесли куди більше шкоди, ніж якась там Джорджія або ей ей ес ес. І мало не забув, я оновлюю всі скрині на карті. Тепер в них є лут. Тому Олово немарно йшов до тих скринь в надії, що я оновлю скрині. І вважайте, Олово вгадав. А от мідно-калій ні, оскільки тому знову прийдеться йти по тій скрині. тридцять п'ятий хід, і нарешті Незерито у довгій погоні догнав цього Анша. Перед цим він ще й захилився до дев'яноста відсотків ХП, аби мати більше шансів вижити в битві з Аншем. Перед цим нагадаю, яка збірка у Анша. Пастернак, який виявився імбою, арахіс і кавун. Ну і простенька солянка із зомбі. До речі, після битви з Лапідусом Анш не получив прокачку, оскільки можливість прокачуватись є лише на одному ході, де проголошується прокачка. Так що Аншу тут чекати. Незерито порівняно з Аншем воював, так що прокачку він мав. І шок! Незерито вирішив не міняти рослини, зато фокусника він замінив на елітного бичка. Ну ок, напевно йому комбінація рослин сподобалась. Незерито атакує рослинами, а Анш був АФК. Очевидно, що чекати вічність не треба, тому вважайте, що він нічим не атакував. І дички. І давайте з очевидного питання. Де тут дальня шкода? А щось її нема. І це не просто проблема. Ви дивіться, як близько підходять зомбі, а серед них тут імпи-близнюки. Незерито казав, що розраховує на міцність Морокодамії. Лише ще одне питання. А що робити з Лускунчиком? Так, тим самим, якого ти фіг відштовхнеш. І ще він вміє ваншотити горіхів, в тому числі й Морокодамію. А також дивіться, яку тут імпи диверсію вчинили. Тут Незерито прорахувався. Анша йому, на жаль, не виграти.
Ось так Незерито свої дев'яносто хп втрачає. Тепер, що він зі своїми сорок хп буде робити? Це вже покаже час. А що до Анша, незважаючи на те, що мені не подобається, як він жорстко афекашить, він все одно в двох єдиних битвах швидше перемагає, ніж програє. Це, звісно, прикольно. Але все ще не робить ЄС С потужною командою, бо тому що там одна людина просто тащить. Досить базікати. тридцять шостий хід. А ні, стоп. Ми забули про скрині, до яких підійшов Олово Кадмій. А ну, що він там дістав? З одної скрині він получає воду, пов'язку і свічку. А з іншої скрині він дістає пов'язку догадки і бинт. Непоганий лут для подальших стратегій. Тепер точно тридцять шостий хід. Матвій випив квасу, аби перестрибнути Анша. Оскільки Матвій, видно, не дуже хоче воювати з двадцятьма відсотками ХП. Так ще й проти Анша, у якого є чим Матвія контрити. Окей, а Матвій і Реум останні, хто полікувались. От Незерито вирішив відкрити поблизу скриньку. А там в скрині була склянка води, пов'язка догадки і склянка квасу. Шкода, що без лікарств, але вже. Ну і так, вважайте, що подія на лікування закінчилась. тридцять сьомий хід. Матвій вирішив внизу лутати скриньку. І тут теж вода, пов'язка і квас. Ця система рандому мене добиває такими повторами. тридцять восьмий хід. Нічого. Буквально. тридцять дев'ятий хід. Незерито лутає скриню і получає воду, пов'язку догадки і свічку. Сороковий хід. Незерито запалив свічку, а Мідь, відкривши скриню, дістає квас і бинт. Офігіти, кому везе на ліки. сорок перший хід. Мідь получив знову повтор. Якщо ви не знали, в мене система з часовим колесом рандому. Якесь воно дивне, невже в коді цього сайту деменція? Зато Ромашка получив склянку води і гриб. Ну крутий дроп, звісно що. А ви не замітили, як це вже сорок другий хід? Залутавши скриню, Мідь закинув квасу і погнав. І олово на попередньому ході запалив свічку. Тепер Джорджія буде трошки знати, хто де є. сорок третій хід. Випивши воду, Лав пішов відкрити ще одну скриню, аби дістати воду і гриб. Ну круто, звісно. До речі, відстань між Джорджією на потужнічав стала якоюсь невеличкою. Невже мета потужних знищити Джорджію прямо на сорок четвертому ході? Ось приколіст схоплює Реума. Битва безумовна. Значить, команда Реума. Стоп, я її вже показував. Ну якщо ви забули, то вона така. Добре. Так що приколіст атакує рослинами, а Реум не відповідає. У Реума зомбі тут не хитро мудрі. Вже конюшина знищила тут все летюще. І тепер лишились якісь там центуріони і мікрогарги. Ну і ходячі курники. Значить, мікрогарг — це єдине, що може хоча б якось вбити тигра. Поки центуріони це роблять вічність. А куроводи... Ем, ну це...
Вони тут лише в одному випадку можуть нанести загрозу. Але видите, гарги вже вмирають. І тут, очевидно, що вона зависає. Я не здивований. А ну і ще. Якого біса в центральній кульбабки не полетів пух? Ну, в принципі, це вже значення не має. Тут Реум вже не відіграє. В результаті Реум половину ХП втрачає. А приколіст, ну типу він тепер в рейтингах по шкоді ділить місце з Анщем. Так, я це говорю про івент відродження. Якщо напотужніча все ж таки будуть на першому місці по шкоді, тоді я дам нагороду другому місцю, чисто від жалості. Та й просто нагадаю, що напотужнічав єдина тіма, де ніхто не вмер. Після цієї битви Кадмій випив квасу і поділився водою Реуму. Так що ті вже на сорок п'ятому ході, як і всі решта. А хоча стоп, я забув про скрині, які лутав Незаріто. Значить, Незаріто залутав воду і гриб. Непогані аксесуари. А вже на сорок п'ятому ході Незарито получив пов'язку догадки і бинт. Ним якраз Незарито користається. І це не все. Тут Лав дещо хотів сказати. Передай всім командам, крім напотужнічав повідомлення. Напотужнічав все ближче і ближче. Готуйтесь на те, що вони вас знайдуть. У Лафа вже видно відчай в тому, що їх реально тероризує якийсь там квартет. Він, я так розумію, хоче, аби всі таргетили цих потужних. А продовженням терору буде блискучий хід Мідь О вісім, нападаючи на Лафа й на Реума. Блін, звучить, начебто я зараз шахи коментую. Але оскільки тепер мідь під атакою двох фігур, а точніше Реума і Лафа, то що зробить тут мідь? Ось вам для нагадування його тіма. Кавун два гриба з ультою, чаклун бичок центуріон. Значить, потрійна битва. Мідь атакує рослинами на Реума, Реум і Лаф теж нападають рослинами. Напевно, скоро чиясь смерть настане. А зможе цього разу шапка затащити цей раунд? Начебто тут нічого складного нема. Центуріон начебто згине. І що з биком робити? Дивіться, як їхня колона затягує імпів на клітини з шапкою. І тепер замість того, аби шапка отравила худобу або чакунів, буде нічого не робити. І тут виникає питання. У нас єдиним домагером є лише шапка. Бики дуже близько, а чаклуни всіх допоміжних захисників зачаклували. Зможе шапка добити всю цю худобу? Зараз нам прийдеться трошки подивитися. Добре, що голограма квітка хоча б якось затримує всю цю рогату фігню. І так, я підозрюю, що шапки надто повільно вбивають тварин. Зоозахисники, звісно, за таке би вже засудили. Тим більше, ряд голограм зник, а бики за пару кроків вже активували косарки.
Які зробимо висновки? Зомбі розумною стратегією розгромили атаку Реалма. Ой, блін, тепер Лаф наступає. Знаєте, тут було би прикольно, якби ж конвалія могла би загритись так, аби бджоли атакували саме чаклунів. Тоді вважайте, що перевага в рослин. А метеорити по своїй вибірці атакують саме верх газону. В принципі, нічого нового. Значить, розбіглась худоба, метеорити ще раз влупили космічними об'єктами по худобі. І тепер ось вам диверсія в тилу. Тепер квітки мають захистити себе. А метеор, куди вони цілять? Трясся! Тил підірваний. Зато верхня лінія трошки в кращому становищі, оскільки там квітки постарались влупити по пріоритету. Може, це якраз дало можливість зберегти мінімум десять відсотків Х П. Але може Тіма могла й більше набрати. Ну не знаю. Коротше, мідь відбив цю атаку. А тепер мідь атакує Реалма. Якщо атаки Лафа і Реалма були дуже завзятими з всіма надіями і молитвами, що міді не поздоровиться, то в міді все просто. Зомбі фігня повніша, грибочків тут нічим контрити. Буквально тут ніяк зомбі оборону не знищать. Що ж, а ось друга смерть. І саме в Джорджії. Так ще й битва два на одного. Як результат, Мідь повторив той самий подвиг, що й Матвій. Познущався над Джорджією. Навіть я би сказав, що це абсурд. Але сама суть Р П Г – убиват і убиват, без м'якого знаку. А Джорджія все в гіршому і гіршому становищі. Тепер навіть Ван ще в теорії краще становище. Не буду казати, що збірки у всій Джорджії дуже не дуже, бо все ж таки вони мали якийсь сенс. Але легко контриться майже половиною учасників на потужнічах. Добре, Ромашка й Незерито все більше хочуть приєднатись до цього чекування Джорджії і випили ще води. Ну а сорок сьомий хід. І тут знаєте що? Так, час прокачки! Вважайте, що це шанс у Джорджії, а точніше Лафу, виправити свою збірку рослини зомбі. Ну і інші, хто бився, теж получать прокачку. Хоча є інша сторона копійки. Олово Кадмій в цьому проміжку не бився, а значить, він досі з тою попередньою прокачкою. Ну, так само можна сказати про Ромашку і Мастера. Ну, але я думаю, що це не така велика біда для них. А тепер сорок восьмий хід! Оба! Бродив тут Матвій по кущам і натрапив на олово Кадмія. Як же вчасно! Я, до речі, не очікував, що вони зіткнуться. А, ну і ще Матвій в кущах, так що олово інфи поки що немає. А так, давайте я вам покажу хоча б попередню прокачку олово Кадмія.
Значить, Пасліна він замінив на Шавлію і замінив бумбоксера на дискотрон. А, ну і ще, чомусь ця сценка представлення спотворилась. Ну дякую, відеопад, за такий глюк. А ми глянемо вже другу прокачку збірки Матвія. Значить, Буа Флора замінили на кавуна, а Індіана Джонса і гармату продали і взяли собі чаклуна ветерана. Звісно, питання, а для чого тепер дід з черепом? Але це вже не мене має хвилювати. Ну так, Матвій нападає за зомбі, а Олово наосліп нападати не захотів. Здавалось, тут тіньовий горох, а серед зомбі тут зомбі на роликах. А ще зомбі так багато, що projectile фори не долітає до чаклуна. Мені здається, чи тіньовий з цим може ніяк не справиться. Хоча зомбі на роликах перестали прикривати магів, а згодом їх було знищено. І тепер... Ем... До речі, я забув сказати, що рослини тепер на другому рівні, але вижу, що чаклуну ветерану однаково. Він з легкістю розгромив всіх. Блін, а це можливо контрити на другому рівні? Хм. Нехитра стратегія привела до того, що Олова тепер сорок відсотків ХП. Ех, щось я відчуваю, що все гірше і гірше у Джорджії. Зато Лав дав бинт кадмію, аби той мав хоча б шістдесят п'ять відсотків ХП. Взагалі, баланс в РПГшці, я щось підозрюю, стає все більш хитким і потворним. Все ж таки, працюючи з РПГшкою півроку, можна легко викрити проблеми терлиста і забути деякі правила. Але що нам про погане? РПГшка – це та річ, де баланс можна легко виправити. Так що не слід перейматися, що хтось дисбаланс зробив, бо дисбаланс перемагається іншим дисбалансом. Ну ви зрозуміли. А так, на сорок восьмому ході, думаю, слід завершити серію. До речі, я тільки зараз зрозумів, що РПГшка переважно виходить раз на місяць. Чесно кажучи, робити таке відео реально складно. Так що будьте добрими. Якщо ви реально цінуєте мою роботу, то можете закинути пару гривень. А так це не кінець. Нас чекає далі реально щось захоплююче. Тому очікуємо. Ви на каналі Clipysh сім. Очікуйте наступні відео.